Сьогодні дивимося маракую північну. Рік неврожайний, спілих плодів ще немає. Ось плоди, які нав'язалися, плодів дуже мало і плоди продаватися цьогоріч, як завжди, не будуть. Плоди тільки для насіння, насіння продається на протязі всього року. Так, зараз, в цей час, одинадцяте вересня, є в продажі, ось дивіться, такі сіянці. Вони зараз занурені в відро. Ось такі сіянці. Відправляю ці рослини, переложені вологим мохом. Їх получаєте, відразу занурюєте в відро з водою і на протязі неділі, тижня можете пересаджувати їх в такий, в будь-який горщик з землею. І цей горщик мусить бути занурений в корито з водою. Ось бачимо, на якій глибині був занурений цей горщик. Да. І ці рослини мусять плодоносити на наступний рік на повний свист. Якщо хочете хороші результати, можете на зиму ці рослини забирати в будинок на теплу підлогу, під лампу, і вони дадуть хороший приріст до наступного року. Рослини ці восени витримують мінус сім градусів морозу. Е, купуйте е, так, рослини. Ці рослини будуть пізніше продаватися такі, пізніше, дорожче. Такі рослини по п'ятдесят гривень. Так що можете сміливо їх купувати і вирощувати. Плоди. Плоди рахуються спілими, їх можна їсти після того, як вони відпадуть. Знайдете їх на землі під кущем. Поки плоди не відпали, висять, їх їсти не потрібно. Е, так, в продажі є насіння на протязі всього року.
Вірочка, підійди. Це насіння, це насіння з прошлого року. Ці саджанці получені з цього насіння, схожість сто відсотків. Щоб рослини проросли, щоб насіння проросло, потрібно температуру не нижче тридцять п'ять градусів. сорок градусів насіння проростає на протязі тижня. Так, а це мій... Так, і ще. Ось такі саджанці будуть продаватися на протязі всієї зими, весни, як там буде получатися. сто п'ятдесят гривень. Так, насіння по десять гривень. А це мій номер телефону, друзі. Стоп.
자, 우리 응원단 여러분들.